Борис Мозолевський. Простіть мене. Простіть мене, я скоро буду з вами, маленька жменька сірої золи. Простіть за все, що ви не доспівали, та що там блазнювать, не дожили. Прости мене, Василику, мій брате, за всі твої печалі і жалі, що ти один ламав холодні грати, коли я їв свій кусень у теплі. Блазнюйте й далі, пишущі братове, народ вас зневажа не без підстав. Прости мене, убита горем вдово, що як тобі ніколи не спитав. Ваш страх у наші в'ївся хромосоми, як врятувати душу з ним живу? Простіть мене усі, хто в 37-м не вийшов із катівень ГПУ. Простіть мене, хто не навчивсь мовчати, реклись ми навіть імені кого. І ви простіть, розтерзані в 30-м, ще навіть до народження мого. І ви, і ви, поламані кимсь квіти, і ти, моє зачумлене село, у веренії літ несамовитих, не зміг від вас я відвернути зло. Це зовсім не биття себе у груди, це підсумок життю і боротьбі. Простіть мене, мої прийдешні люди, за все, що не прощаю сам собі. Переможного миру вам!